Помножити на п'ятдесят. Розв'язування задач із зайвими даними. Сьогоднішнє число. Та пропиши каліграфічну хвилинку число тисяча двісті тридцять вісім. Один рядочок. Завдання. Спробуй порівняти вирази вісімсот поділити на вісім та п'ятсот поділити на п'ять. вісімсот ділимо на вісім буде сто, п'ятсот ділимо на п'ять буде сто. Між ними ставимо дорівнює. Наступне. сто поділити на сто та десять поділити на один. сто ділимо на сто буде один, десять ділимо на один буде десять. десять більше, ніж один. Наступне вісімдесят помножити на десять та вісімдесят поділити на десять. вісімдесят множимо на десять буде вісімсот, вісімдесят ділимо на десять буде вісім. вісімсот більше, ніж вісім. Кожну суму заміни додавання множенням, запиши рівності. сорок плюс сорок дорівнює вісімдесят. сорок додати сорок дорівнює сорок помножити на два і дорівнює вісімдесят. Наступне п'ятдесят додати п'ятдесят або п'ятдесят помножити на два дорівнює сто. шістдесят додати шістдесят додати шістдесят або шістдесят помножити на три буде сто вісімдесят. двісті додати двісті додати двісті і додати двісті. Або двісті помножити на чотири буде вісімсот. тридцять плюс тридцять плюс тридцять і плюс тридцять. Це те саме, що тридцять помножити на чотири. Буде сто двадцять. триста додати триста та додати триста дорівнює триста помножити на три дорівнює дев'ятсот. Розглянути записи і пояснити способи обчислення. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят. два десятки помножити на три буде шість десятків. двісті помножити на два дорівнює чотириста. Ми розглядали таким чином. Дві сотні множимо на два буде чотири сотні. тридцять помножити на три. Тобто три десятки множимо на три буде дев'ять десятків або дев'яносто. триста помножити на три, три сотні множимо на три буде дев'ять сотень або дев'ятсот. тридцять помножити на два. три десятки множимо на два буде шість десятків, число шістдесят. триста помножити на два – це три сотні, помножити на два буде шість сотень або шістсот. сорок помножити на два – те саме, що чотири десятки помножити на два буде вісімдесят.
чотириста помножити на два. чотири сотні множимо на два, буде вісім сотень або вісімсот. двадцять помножити на чотири, це те саме, що два десятки, помножити на чотири, буде вісімдесят. двісті помножити на чотири, це те саме, що дві сотні помножити на чотири, буде дорівнювати вісім сотень, вісімсот. Способи обчислення добутку. два помножити на п'ятдесят. два помножити на п'ятдесят дорівнює п'ятдесят помножити на два і дорівнює сто. Тобто переставна властивість множення. Наступне два помножити на п'ятдесят дорівнює два помножити на п'ять та помножити на десять. Тому що два ми множимо на п'ять буде десять, десять множимо на десять буде сто. Обчислити зручним для тебе способом. два помножити на сорок. сорок помножити на два буде те саме, що чотири десятки множимо на два, буде вісім десятків або вісімдесят. три помножити на тридцять. тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто. чотири помножити на двадцять, те саме, що двадцять помножити на чотири дорівнює вісім десятків або вісімдесят. два помножити на тридцять, те саме, що тридцять множимо на два і дорівнює, молодці, дорівнює шістдесят. Дослідити таблицю множення одноцифрових чисел на круглі та виконати завдання. Давай розглянемо. два помножити на десять буде двадцять. десять помножити на два буде двадцять. три помножити на десять або десять помножити на три буде тридцять. чотири помножити на десять або десять помножити на чотири – сорок. п'ять множимо на десять або десять множимо на п'ять – п'ятдесят. Так, спробуй, будь ласка, зараз записати добутки, що мають однакове значення. Тобто так, як ми з вами кажемо зараз. Наприклад, чотири множимо на двадцять дорівнює сорок помножити на два. Ану подивіться, де є однакові значення. Наприклад, чотири помножити на десять буде сорок, і два помножити на двадцять також буде сорок. Е, наприклад, три помножити на двадцять буде шістдесят, і два помножити на тридцять або тридцять помножити на два також буде шістдесят. Наприклад, в мене п'ятдесят помножити на два або два помножити на п'ятдесят буде сто. А ще сто буде, коли я двадцять помножу на п'ять або п'ять помножу на двадцять. Ще, будь ласка.
двадцять помножити на чотири буде вісімдесят, або чотири помножити на двадцять – вісімдесят. І два помножити на сорок, або сорок помножити на два, також буде вісімдесят. Спробуйте у стовпчик записати всі добутки із множником п'ять. Тобто ми з вами записуємо добуток п'ять помножити на десять, або десять помножити на п'ять буде п'ятдесят. двадцять помножити на п'ять, або п'ять помножити на двадцять – сто. тридцять помножити на п'ять, або п'ять помножити на тридцять – сто п'ятдесят. п'ять помножити на сорок, або сорок помножити на п'ять буде двісті. п'ятдесят помножити на п'ять або п'ять помножити на п'ятдесят буде двісті п'ятдесят. Як змінюються відповіді? Відповіді змінюються, відповідно, збільшуючись на скільки? На п'ятдесят, дійсно. Дивимось далі. Запиши в стовпчик всі добутки із множником сорок. А ну дивимось, де ми сорок? В нас є два помножити на сорок – вісімдесят, або сорок помножити на два буде вісімдесят. сорок помножити на три або три помножити на сорок буде сто двадцять. чотири помножити на сорок або сорок помножити на чотири – сто шістдесят. чотири помножити на п'ять або п'ять помножити на сорок буде двісті. У математичну гру, підкидаючи кубик. Кількість очок визначається добутком числа, що випадає на кубику, і числа, що записане в клітинці, на яку падає кубик. Давай подивимось, скільки очок отримав власник рожевого кубика. Дивимось. Власник рожевого кубика, в нього випало шість. Нам треба шість помножити на тридцять. Що ми маємо зробити? Це те саме, що шість ми помножимо на три і помножимо на десять. шість множимо на три буде сто вісімдесят, і множимо на вісімнадцять і множимо на десять буде сто вісімдесят. Дивимося. Блакитний кубик. Там випало п'ять крапочок і множимо на число шістдесят. шістдесят множимо на п'ять. Ми можемо шість помножити на п'ять буде тридцять і помножити на десять. Так, це другий спосіб множення в нас був. Буде триста. Далі, будь ласка, давай розглянемо жовтий кубик. Власник жовтого кубика взагалі не ходить, тому що в нього посерединці нулик, нуль помножити на чотири буде нуль. Давай з тобою подивимось, яке найбільше число отримали в цій грі. Найбільше число отримав хлопчик, який викинув шість точок, так, на кубику, і помножив своє значення на сто. В нього було шістсот.
Числимо з вами разом вирази. Розглядаємо триста дев'яносто відняти добуток числа чотири та тридцять. чотири множимо на тридцять буде сто двадцять. триста дев'яносто мінус сто двадцять буде двісті сімдесят. Наступний, будь ласка, запиши в зошит. двісті дев'яносто додати добуток числа три та сімдесят. Спочатку три множимо на сімдесят буде три множимо на сім – двадцять один, нуль позаду двісті десять. двісті дев'яносто плюс двісті десять буде п'ятсот. Далі різниця числа сто двадцять та добутку чисел п'ять та вісім. п'ять помножили на вісім буде сорок. сто двадцять мінус сорок буде, звичайно, вісімдесят. вісімдесят ділимо на вісім буде десять. Розглянемо домашнє завдання. Треба виконати номер двісті дев'яносто шість та двісті дев'яносто сім. Не забудь підписатись на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!